Вступив на офіцера, рік провчився, почав вживати наркотики, і мене з училища вигнали.
У чотирнадцятому-п'ятнадцятому році приймав участь в АТО, був поранений неодноразово, не одна контузія. дев'ятнадцять років став інвалідом. Це дуже сильно так ударило. Ну і десь почав звертатись до всяких речовин, до алкоголю в тому числі.
Шлях взагалі вживання, мабуть, почала вживати з п'ятнадцяти років. Прийшла сказати, що я вирішила життя самогубством покінчити, тобто прийняла таке рішення. І на що я отримала зворотні про те, щоб я збирала сумки і їхала сюди.
Ну, в центрі відомо по яким причинам намагаюсь позбутись від залежності від алкоголю.
Дуже важко зробити цей крок, щоб попасти в центр. Оце треба, люди потрапляють від наслідків, в більшості затягують ці справи. От з тим найважче мені, тому що коли я бачу, що людина може померти, що вона соціально деградує, руйнуються родини, а вони всі, ну, так думають, що там з якогось понеділка я кажу, що це зміниться, а це не міняється.
Последней точкой было.
Останньою краплею стало те, що на мене натиснули зі всіх боків. І батьки, і кредитори. Якось подумав, що поїду на тиждень і спробую. На кілька днів подивлюсь, що і як.
І десь згадую, розумію, що я вчора десь пішов з якимось мужиком до себе в квартиру, зняв телевізора з ха-, з стіни. Ну і встав, коротше, і поняв, що все. Ну, більше, більше так не може продовжатися.
Що не всі розуміють, як виглядає процес реабілітації, які умови реабілітації. І найперший виклик – це допомогти сім'ї змотивувати людину пройти добровільну реабілітацію.
Перший етап – це взагалі такий етап адаптації. Та, це коли людина приходить, вона не до кінця ще так усвідомлює, куди вона прийшла, що відбувається. І, в принципі, то такий період, коли клієнт або, або зразу покидає нас, або він, в принципі, так, йому тут все подобається, він такий щасливий, так в нього вже ніби все так в житті змінилося там за перших там пару тижнів. От.
Для мене завжди лікування було це капельниці, уколи, там, таблетки. Перші дні десь тяжко дуже сильно було. Та не дні, десь тижні. Тому що взагалі не розумів, що тут відбувається, там, як там ті чи інші речі можуть мені допомогти. Але тут є таке одне правило, таке, яке мені дуже подобається. Роби зараз, а збагнеш потім. То, що мені дуже допомогло. Тобто я почав просто виконувати те, що мені потрібно, те, що мені говорять, не задаючи зайвих питань.
Тут забирают как бы
Тут забирають мобільні телефони. Це перше, від чого у мене був шок. Мені обрізають зв'язок із зовнішнім світом. У мене спочатку думки були: та приїду, подивлюсь, що до чого, і тоді налагоджу собі якісь схеми з наркотиками. А тут якісь люди взагалі незнайомі, дуже мені складно було. Буквально день-два тут пробувши та поспілкувавшись із хлопцями, я зрозумів, що тут все не так погано. Тут всі такі ж, як я, тут є взаєморозуміння і є підтримка.
Другий етап, про нього можна сказати, що це такий етап діагностики. Там ми якби діагностуємо якісь, власне, сфери життя наших клієнтів, над якими треба попрацювати.
Людина, яка приїжджає залежна, вони приїжджають в певні свої деградації, що не можуть там за себе подбати, подбати е, за якийсь порядок в кімнаті. І цьому вони вчаться. Я говорю про господаря дому, є свій шеф кухні. Е, нам колись мама одна казала, давайте ну, наймемо когось, чого ви їх, вони ж не вміють, Боже, що ж вони там наготують. Я кажу, а якщо він дорослий, це важлива навичка? Так. Якщо щоб він пішов в самостійне життя, це важливо? Так. Я кажу, то навіщо ми когось будемо наймати? Ми ж маємо робити це навпаки. А є ще функція президент, ну, наш президент, який організовує всю спільноту, слідкує за тими функціями. Є ще функція Служба безпеки, яка слідкує за безпекою, так само організовує, як такі свої міністри. І вони отак набувають такий досвід.
Все, що тут відбувається, для мене терапія. Тобто, так само ця рутина, це теж для мене терапія. Тому що я закінчу центр, піду додому, робота, дім, робота, сім'я, теж буде та сама рутина. І теж мені в тій рутині треба буде якось справлятися з цими своїми емоціями, своїми там переживаннями.
Там як не раз висловлюються там одноманітно, Треба щось робити. Думаю, боже, то це постійно треба щось робити. Чи в центрі, чи не в центрі. Щоб ту же сім'ю мати і щоб успішне все було. Треба для цього щось робити.
А другий виклик – це супроводжувати, підтримувати сім'ї, допомагати їм зрозуміти, чому реабілітація може тривати рік, що саме відбувається на реабілітації, як має сім'я підтримувати узалежненого, як не підтримувати його подалі вживання. Ну, у нас не та робота, де бачиш одразу результат.
На третьому етапі вже починається, власне, така робота над тими сферами.
Я не вірю в збіг обставин. І я, роз... я просто аналізувала, як так сталося, що по сьогоднішній день я ще жива. І ну, це якийсь прояв вищої сили. Спільнота мене підтримала насправді. Не раз в кризових ситуаціях я зверталась по допомогу до консультанта. Е, насправді, ну, бо получаю хороший зворотній, той, який я готова сприйняти.
Ну, для мене саме тяжче все-таки нічого нового. Це перебування все одно з людьми. Прийшов і сам до висновку з цього, цього ствердження, що да, треба мінятися самому. Самому сприймати світ уже інакше, щоб навіть поганих сприймати їх простіше, легше, без нервів, без хапання зброї в руки.
Писал эти письменные работы для себя, для интереса.
Я писав письмові роботи для себе, з цікавості, не для когось це робив. Мені самому цікаво було писати, та я не хотів їх зачитувати. Думав, напишу для себе, поїду собі. Але потім я почав їх зачитувати, перейшов на наступний етап, рухався по програмі і якось не помітив, як минуло чотири місяці моєї реабілітації.
И так я уже не месяцев прошло моей реабилитации.
Ті, що приїжджають до нас, це і були, що були в тяжких діях, один навіть дістав тяжке поранення. Він розказував весь час одну й ту саму історію, таке якби застряг в часі. А кожна подія – це якийсь тягар. І з такою людиною дуже важливо, щоб хтось був сильніший. Тому, коли ми пропонуємо свою таку поміч, допомогу понести той тягар разом, ну то все, людина тоді дістає навіть якусь радість. І вже перепроживає це не так болюче. Тому ті, хто були в нас в Назареті чи вже вернулись до життя, дають таке добре свідчення, що їм дякують, що їм стало якось легше жити, вони прийняли ту ситуацію, прийняли самих себе.
І цей біль, ця рана їм потрохи гоїться.
Я зрозумів, що бувають, вони закриваються від тих почуттів, отак тунельно і так далі, і щоб їх розкрити, це треба безпечне місце. І тоді для реабілітації ми створюємо цю безпеку, та, щоб вони пережили. Це не є легка справа. Це тут болючі речі піднімаються, які треба пережити. Я їм кажу, це як операція без наркозу, що тебе поклали і не можна дати тобі наркоз, але треба вирізати щось, що буде, що стане тобі легше. І от в цю працю ми якби провадимо.
Напевно, основна трудність в нашій роботі — це якби прищепити їм ту мотивацію до життя. От, бо здебільшого всі, хто приходять, вони ніби, ніби і приходять, але ніби вони так зневірені. І от на то треба дуже багато ресурсу, щоб якби, ну, так, вселити в них ту віру в себе.
Треба робити. Треба просто встати і робити, не думати, абсолютно не прислуховуватись ні до думок, ні до почуттів, тому що е, тут в нас криве дзеркало, а там ще нічого мудрого нема, доброго. Тому що ми зосереджені, я була зосереджена тільки на негативному. Тому просто треба зробити. Принаймні мати хоч одну е, світлу думку і в тому напрямку десь піти.
Так зі сторони, як подивитися, чим ми тут займаємося, то так скаже здорова людина, та що ви тут робите? Ходите там, якісь заняття, ще щось там. Ну, на природі свіже, свіже повітря. Але кожного дня десь борюся я десь з тою залежною людиною всередині. Саме головне, головне – це не боятися працювати, тому що праця над собою – це саме тяжкіша праця.
Запрошую вас в притулок для внутрішньо переміщених осіб. Тут буде велика така кімната, місце зустрічі, місце зборів, місце проведення часу, дитяче також тут буде. І така їдальня. Будівля взагалі йде трьохповерхова і буде розрахована на двадцять сімей. Кімната ще одна, душова, туалет також буде. Це нещодавно робили. Сюди до ремонтних робіт долучаються наші учасники програми, в тому числі ветерани, які проходять реабілітацію. Цього тижня вони будуть утепляти дах. Вже зовсім скоро тут буде неймовірно гарно, затишно, по-домашньому і з неймовірною красою.
Ми вдячні, що Карітас України і Союз українських організацій Австралії підтримали наш проект, і ми разом його реалізуємо. І на даний момент ми надали допомогу близько п'ятдесяти восьми особам, з них є ветерани і їхні учасники родин, тобто це дружини і мами, які отримали від нас психологічну допомогу, пройшли програму по реабілітації, програму для співзалежних, що необхідно, тому що потрібно допомагати не тільки самому ветерану, який узалежнився, а також важливо підтримувати і сім'ю, бо ветеран повертається надалі в ту сім'ю.
Хочу бути тверезим, тобто мені двадцять сім років тільки ще, все життя попереду. Е, хочу жити тверезим. Я бачу це тут, що на прикладі там, консультантів, наших випускників, що там, ну, людина може жити нормально, така сама, як я, хвора, залежна людина може жити нормальним, щасливим життям.
У мене мрія – це залишатись все життя своє тверезим і вернутись до дружини, і два сина у мене. Повернути цю довіру один до одного.
Но все, что я мечтал, это освободиться, быть свободным от наркотиков.
Все, про що я мріяв, це звільнитися і стати вільним від наркотиків.
Я сейчас все это имею на список
І все це я зараз маю. І нових мрій поки нема.
Я відчуваю тепер страх перед майбутнім, але досить таку рішучість через те, що, в принципі, я розумію, я, я собі довіряю.
Ми з дві тисячі п'ятнадцятого року мали там за рік до тридцяти е, ветеранів на реабілітації. То зараз це набагато масштабніше, набагато більше, набагато людей більше є в війську, є підготовлені, є, які не зовсім були підготовлені до тих умов. І вони будуть намагатися боротися з тим стресом найшвидше, як це вони будуть робити через застосування якихось психоактивних речовин. Тому їм точно треба буде допомога, і це буде більш масштабніше, ніж дотепер.